Що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш, клішкою, біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому на чесно і Божому слові. І що мене дійсно дихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували і вони лежали, і казали: Я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивився, думаєш, Боже, хоч би тебе вообще в цілому собрали, а він лежить і поняв. Він на уверен, я домой, я хочу, я побачу під ним. І ти день від дня сам просто зіпаєш, просипаєшся, ну ти, коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся, і ти дивишся як день за днем, їм стає краще, а стало ну, був такий, що ну взагалі, ну просто як матер Божа, взяла і піднімаю кожен день, такі я, знаєш враження. І ти дивишся, їм краще стає, і ти розумієш, цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настройний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілиться в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, яким, ну, я, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. На них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну, це мене дуже сильно тримало.